Ну, я гадаю, що ми можемо починати в такому складі. Я так розумію, що максимально хто зміг до нас приєднався. Це чудово, нас і так багато. Добрий день всім, хто доєднався. Сьогодні у нас з вами така приємна подія. По-різному можна розцінювати, в залежності від того, кому більше подобається результат, а кому більше подобається сам процес. От процес, від якого ми з вами отримували певні емоції, певні знання, певні вміння і навички ми з вами вже пройшли. Сьогодні у нас результат. В результаті курсу, який ми з вами пройшли, курсу підвищення кваліфікації саме з обліку, аналізу і аудиту в програмі Дебет Плюс, ми сьогодні маємо змогу підбити підсумки і, як говорив мій викладач із системного аналізу, потерпати від наслідків. О, і хоча ця фраза, як правило, в переважній більшості чомусь викликає негативний такий відтінок, але все ж таки потерпати від наслідків можна і приємно, тому що ми з вами, ви заслужили саме цього. По-перше, я хотів би подякувати, тому що цей курс підвищення кваліфікації, ну, можливо, ви вже знаєте, проходив на базі Національного університету харчових технологій і Олега Олексійовича Шеремета, директора Інституту економіки і управління, зараз немає на зв'язку, не зміг він до нас приєднатися, але я хотів би від свого імені і від імені компанії «Дебет Плюс» подякувати Олегу Олексійовичу за ініціативу і ту підтримку, яку він проявив для того, щоб ми з вами мали можливість, по-перше, познайомитися, а по-друге, впродовж більше ніж місяця зустрічатися і от знайомитися і один з одним, і із програмою «Дебет Плюс».
Окремо, окремо хочу ще подякувати Володимиру Олександровичу Осмятченку. Він у нас виступав не тільки модератором, а й, я б сказав, ідейним генератором, тому що як саме будуть проходити ці курси, коли я погодився на те, що ми їх будемо проводити, я, чесно кажучи, не знав. О. І завдяки от підтримки саме Володимира Олександровича і Олега Олексійовича ми отримали те, що маємо. Я сподіваюся, що кожен, кожна із вас отримали якісь знання, уміння, навички, чомусь навчилися, чомусь навчили мене і наш колектив. Це однозначно, за що я кожному і кожній із вас вдячний. І сьогодні я думаю, що, можливо, якісь такі слова також скаже нам Володимир Олександрович, підіб'є підсумки, як завжди, як завжди зверне увагу на те, що проходить помимо мого ока, і я його чомусь не помічаю.
Дуже
Володимир Олександрович.
я ще раз вітаю всіх учасників нашої програми підвищення кваліфікації. Хочу підкреслити, шановні колеги, друзі, що це дуже важливо в наші такі непрості часи мати можливість підвищити кваліфікацію, і головне – це розкіш людського спілкування. Тому я мав велике задоволення, ну, з багатьма я знайомий особисто, ми спілкувалися там по Viber, і по телефону, і різними іншими способами. Тому мав е, велику радість знати, що у вас все добре, є бажання і наснага далі пізнавати, вчитися, отримати, так би мовити, наші улюблені компетенції з інформаційних технологій обліку. Це надзвичайно приємно. Я хочу подякувати, звісно, компанії. Ну і, в принципі, ми вже давно спілкуємось, дуже давно співпрацюємо з Сергієм Анатолійовичем і з всіма колегами, які в особі Сергія Анатолійовича можемо передати також слова подяки. Я вже, як, як кажуть, як модератор, <laughs> староста групи, від групи так на себе трошки візьму сміливість, тому що дійсно курс, я сподіваюся, вдалося, тому що ну, ми старались, по-перше, компанія ну, була дуже гнучка, да, вона задовольняла всі наші базові потреби, тобто ми отримували прекрасні методичні вказівки, допрацьовували там деякі помилки, ми їх швиденько старались виправляти. Ми отримали доступ до хмарних технологій, так само, незважаючи на деякі глюки, непорозуміння, але все-таки Ми старались досягти досконалості, програма працювала. Ну, були нюанси, скажімо так, але програма все-таки працювала. Це окрема подяка технічному відділу компанії, тому що це дуже важливо. Ну і головне, все це ми робимо заради кого? Заради наших студентів, яких в цьому році, ну, дуже важко було збирати. Це дійсно непросто. Приймальна комісія вже ще продовжується, вона змістилась, ви знаєте. І ми сподіваємось, у нас підвищення кваліфікації приймало, здається, шість-сім вузів, представники. І ці моменти, да, знання, які ми отримали, можливості, да, запроваджувати продукт Дебет Плюс, значно покращить конкурентні переваги нас, як викладачів і наших вузів, відповідно, на ринку праці. Тому надзвичайно приємно, не буду вас стомлювати, тому що знаю, що у кожного справи, пари, все інше. Але ще раз бажаю всім міцного здоров'я, наснаги і, звісно, всім нам мирного неба. Для нас все це дуже важливо. Всім дякую.
Дякуємо. І відразу я перейду до найцікавішої частини, оскільки кожен і кожна із вас вклали багато сил і приділили часу і увагу тому, щоб сьогодні ми могли зібратися з цієї нагоди. Я хочу не просто сказати, що ви отримуєте сертифікати, які засвідчують, що ви пройшли курс. Я хочу, щоб ви їх побачили і щоб прізвище і ім'я кожного і кожної із вас зараз прозвучало. Тому, з вашого дозволу, я виведу на екран сертифікати і почнемо. Сертифікат, який засвідчує проходження курсу навчання з автоматизованого комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі «Дебет Плюс», отримує Відоменко Оксана Іванівна. Сертифікат про проходження цього курсу підвищення кваліфікації отримує Грабарєв Андрій Володимирович. Андрій Володимирович з нами. Дякуємо, що були з нами і присутні і сьогодні. Сертифікат отримує Духновська Людмила Миколаївна.
Дякую, я з вами, дуже приємно.
Дуже,
Особливо дякую я Ярославі, дуже така професійна людина, і приємно було її слухати, і цікаво. Дякую вам.
дякую, дякую за ці слова. Я передам Ярославі, вона сьогодні не змогла бути присутня із нами. У нас невеликі накладки відбулися, але я обов'язково передам їй ваші слова.
Дякуючи всій команді, ви всі працюєте гарно, але от особливо хотілося їй подякувати.
Дякую.
Дякую.
Сертифікат про проходження курсу отримує Зябченкова Ганна Васильівна.
Я є. Дуже дякую за навчання і надіюсь на плідну співпрацю, так як меморандум ми укладаємо зараз, підписуємо і будемо впроваджувати програму в навчальний процес.
Так,
Дякую.
обов'язково. Дякую і вам. Сертифікат отримує Ізмайлов Ярослав Олексійович. Ярослав Олексійович.
Ярослав Олексійович телефонував, він зараз на приймальній комісії, відповідальний секретар, тому він не може бути присутнім.
Угу.
Але він також дякує, дякує компанії за можливість попрацювати з програмою.
Дякую. Сертифікат про проходження курсу навчання в програмному середовищі «Дебет Плюс» отримує Король Світлана Яківна.
Дякую, я тут. Дякую за надзвичайно корисну, цікаву можливість познайомитись з програмним продуктом, який давно є на ринку, завоював свою нішу. Будемо знайомити студентів, передавати свій досвід і сподіваємось на гарне майбутнє для всіх і для компанії, яка створила цей продукт, і для всіх нас. На все добре, дякую. Будемо працювати разом.
Дякую, обов'язково. Сертифікат отримує Кудренко Наталія Володимирівна.
Дякую дуже. Е, В цей, в ці важкі такі складні часи організувати такий курс дуже високого рівня з такими професіоналами. Дійсно, дякую всім органі- ну, організаторам, дякуємо нашому завідувачу, який, який зміг організувати, і дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Це дійсно високий рівень і це тим більше національний продукт. Дякую.
Так, дякую.
Це дуже актуально на сьогоднішній день.
Дякую.
Сертифікат про проходження курсу отримує Кузьмінська Ольга Едуардівна.
Дякую велике за цікаву, за цікавий досвід, за прекрасну роботу, за класну організацію і за можливість в такі страшні часи зробити щось корисне не тільки для себе, але й для студентів. Прекрасна робота. Дякую, направду.
Дякую. Сертифікат про проходження курсу отримує Левченко Юлія Григорівна.
Добрий день всім. Я з вами.
Добрий день.
Дякую вам за цінні, корисні знання. І бажаю вам в подальшому розвитку, процвітання і всього самого найкращого.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Сертифікат отримує Макаревич Ольга Вікторівна. Сертифікат про проходження курсу отримує Піх Марія Зиновіївна.
Так, доброго дня. Також дуже дякую вам за таке гарне, корисне навчання і теж за український продукт. Дуже тішимося, що вже він є на ринку. І за нашу подальшу співпрацю, Сергій Анатолійович.
<laughs>
Чекаємо гарно. Дякуємо.
Обов'язково. Дякую. Дякую. Сертифікат про проходження курсу отримує Піх Ольга Зіновіївна.
Доброго дня. Чути мене?
Так, добрий день.
Та, та, можливо, мене не видно, тому що я трошки прихворіла. І дякую вам за таке змістовне навчання і що ми нарешті, нарешті дочекалися україномовного продукту, тому що один ес нам трошки вже відійшла на задній план. Так що дуже вам дякуємо за таке змістовне навчання і що ми можемо його надалі втілювати для наших студентів. Дякуємо вам.
Дякую. Сертифікат про проходження курсу отримує Полішко Вікторія Анатоліївна.
Доброго дня, дякую.
Добрий день.
Нарешті маємо прекрасну альтернативу один ес. Будемо надалі впроваджувати на своєму підприємстві цю програму. Дуже дякую за курс.
Дякую, дякую вам. Сертифікат про проходження курсу отримує Ромашко Ольга Миколаївна.
Я тут. Я дуже вдячна за таку можливість навчатися. Я дуже дякую за прекрасну організацію, доступність, оперативність в допомозі розібратися. Дуже корисно і дуже вчасно. Дякую.
Дякую, дякую вам.
Сертифікат про проходження курсу отримує Рябенко Володимир Володимирович.
Так, <clears throat> дякую. Теж хотів би підкреслити, що було все дуже цікаво. Дійсно, організація була на найвищому рівні. Цікаво для науковців, для практиків, для викладачів. Я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися, тому що я вже знаю, що дуже багато хто зацікавився в придбанні вашої е, програми. От, і бажаю вам успіхів в подальшому, тому що досконалості досягнути повної неможливо в удосконаленні вашої програми, і надіємося на появу нових інформаційних продуктів, які будуть працювати на нашу економіку. Дякую.
Дякую. Дякую вам. Сертифікат про проходження курсу отримує Рябенко Леся Михайлівна.
Добрий день. Я вам дуже дякую за цікавий курс. Ну, ми то точно будемо з вами в подальшому співпрацювати з Дебет Плюс,
Так.
тому що моя організація зацікавилася цим. Ну, всього вам найкращого, успіхів. Дякую ще раз за такий гарний продукт.
Дякую. Дякую вам. Сертифікат про проходження курсу отримує Соломчук Людмила Миколаївна.
Вона хворіє.
На жаль, да, на жаль, Людмила Миколаївна зателефонувала за п'ять хвилин до початку, вона дуже відповідальна, але за станом здоров'я не було <laughs> можливості в неї підключити. Але ми обов'язково їй передамо всі побажання, обов'язково сертифікат. Дякую.
Дякую, передавайте обов'язково. Сертифікат про проходження і успішне закінчення курсу отримує Тимчишина Юлія Леонідівна.
Дякую, я присутня. Дуже приємно <laughs> отримати сертифікат, підвищити свою кваліфікацію. І хочеться побажати, подякувати в першу чергу всім організаторам нашого курсу, подякувати викладачу нашому і сказати такий відклик, що програма, ми познайомилися з програмним продуктом, який є якісним, був дуже зручним. І я думаю, що він знайде свого споживача, і знайомство студентів з даним продуктом буде в тому числі просувати дані продукти і з'являться нові споживачі. Тому я думаю, що буде у нас як співпраця в подальшому, тому що наша кафедра обліку і аудиту шукала програмні продукти, які би ми могли в університеті викладати, да, за яким проводити лабораторні роботи, практичні заняття альтернативний програмному продукту один ес. І я думаю, що цей продукт, він достойний замінник от, програмного продукту один ес.
Дуже дякуємо.
Дякую, дякую вам. Сертифікат про проходження курсу отримує Ткаченко Ольга Миколаївна.
Так, я тут. Доброго дня. Дякую вам за таку можливість підвищити кваліфікацію. Дякую за знання отримані. Ну і бажаю вам процвітання, подальшого перспектив і можливостей далі удосконалювати свої продукти. Дякую.
Дякую. Сертифікат про проходження курсу отримує Фоміна Олена Володимирівна. Так, Олена Володимирівна.
Володимирівна, напевно, немає з, з нами, да? Олена Володимирівна, завідувач кафедри обліку оподаткування Державного торговельно-економічного університету. Прос, просимо вибачення за те, що вона не змогла бути присутньою, але, да, але також від її імені хочу подякувати за надану можливість познайомитись з програмним продуктом і сподіваємось на подальшу співпрацю.
От, да, Олена Володимирівна. Угу. Дякую. Ну, на цьому е, най, е, така от основна частина нашої зустрічі офіційної завершена. Якщо хтось е, хотів би ще додати якісь слова, е, не знаю, побажання, пропозиції, ви можете зараз це зробити.
Хвилинку почекайте, Фоміна Олена Володимирівна зараз приєднається.
Угу.
Ну, от Олена Володимирівна зараз до нас ще й а, приєднається. Е, окрім того, окрім того, хотів би ще е, додати, що е, були е, люди, було кілька осіб, які сконтактували зі мною особисто, і з певних причин вони не змогли до, саме от до сьомого числа, так як ми спочатку говорили, закінчити виконання останніх практичних завдань. Тому ми домовилися, що за можливості і потреби це можна буде зробити іще впродовж наступного тижня. Тому ми чудово розуміємо, що можуть бути форс-мажорні якісь обставини, і зрозуміло, що йдемо на зустріч і будемо раді допомогти, щоб все ж таки закінчити цей е, курс. Е, Олена Володимирівна до нас приєдналася. Добрий день.
Доброго дня, чую вас добре. А, якщо дозволите, я буквально одне слово, два слова. Я буквально хотіла би вам подякувати, що на викладачі кафедри обліку і оподаткування Торгівельно-економічного університету мали таку можливість пройти оце стажування.
Звичайно.
І е, наша така ця програма включена в вже включена. Світлана Яківна у нас тут флагман дисципліни інформаційні системи і технології в обліку. Світлана Яківна Король і інші викладачі, які з нашого університету теж проходили це стажування. Ми не просто так його проходили, тому що ми його включаємо в навчальний процес. Ми хочемо, щоб студенти знали цю дисципліну, щоб використовували, пропонували своїм роботодавцям цю, не дисципліну, вибачте, цей програмний продукт. І я би хотіла дуже подякувати вам і е, е, тим спікерам, які були залучені до цього курсу. Це було досить цікаво, це було досить професійно. Ну і дуже дякуємо нашому колезі, пану Володимиру, який запросив нас до цього.
Дякуємо.
Сергію Анатолійовичу, дозвольте мені сказати два слова. Я буквально, да, буквально позавчора, я вам <laughs> казав, що хотів сказати для всіх колег, відкриваю YouTube, ну, знаєте, не знаю, як, мабуть, всі дивимося там певні новини про стан війни, часу нема, за день е, беремо якусь там певного спікера і дивимося в Ютубі.
Звичайно.
І тут перед тим, як дивитися там інформацію, новини, вдруг ми бачимо вас, як ви прекрасно рекламуєте продукт вашої компанії. Це дійсно круто, і я хочу побажати, щоб все вдалося. Оцей маркетинговий хід, який ви започаткували з, з нами, з викладачами, ми там складні, важкі, він вдався. Тому ви якби на рівні як професіонал в подальшому вам розвитку, а вашій компанії фінансового зростання. І Олена Володимирівна, дякую, що ви мене згадали, це приємно.
Дякую. Дякую. Е, ну, на цьому, на цьому, мабуть, наша е, зустріч і наше спілкування в такому форматі, якому воно проходило останні тижні, підійшла е, до завершення. Я е, дякую е, всім вам, що долучилися, що е, змогли знайти час, сили, натхнення і все ж таки приділити увагу вивченню і нового продукту, і розширення знань, вмінь, навичок, за те, що ви не дивлячись на складну ситуацію, яка є і в країні, і в освіті, зокрема, а я чудово знаю, яка ситуація там відбувається, ви знаходите час, сили, а саме головне – енергію для того, щоб турбуватися про студентів, про те покоління спеціалістів, яке вже завтра буде стояти у керма нашої економіки і піднімати її, тому що це дуже важливо для нас укріплювати, піднімати і все ж таки, не дивлячись ні на що, зростати, зростати нам з вами кожному, зростати нам разом як єдиній країні, як Україні. Бережіть себе, ви потрібні людям. Все буде Україна.
Дякуємо навзаєм.
А сертифікат забули Олені Володимирівні.
Дякую.
Дякую.
Олені, Олені Володимирівні, Олені Володимирівні сертифікат ми зараз і покажемо, і обов'язково кожен із вас сертифікат отримає новою поштою, так як ми і домовлялися.
Ні, показували.
Зараз одну хвилинку. А, да, я відключив просто трансляцію екрана саме перед тим, як Олена Володимирівна до нас приєдналася.
Ух ти, дякую. <laughs>
Да. Я ще раз всіх вас вітаю з цією подією. Сподіваюся, що з багатьма із вас ми ще неодноразово зустрінемося, і не тільки онлайн, і будемо співпрацювати в різних формах можливої співпраці. Дякую вам за увагу. На все добре.
Дякуємо, на все добре.
Дякуємо.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, на все добре.
До побачення.
Добре. До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.